Друзі, вітаю! Сьогодні ми приїхали з розвідкою. Ну то просто фантастика. Приїхали а, в незнайомі нам місця. І тільки зайшли до лісу. Ну ось, бачите, опушка. Друзі, ну то просто фантастика. Воно Ірішка збирає. Отам стоять ще штук п'ять-шість. Отам такі галявини десь по п'ятнадцять-двадцять штук.
Дивись.
У, які казарики. Друзі, ну то просто фантастика. О, зараз все побачите. А, от то супер, да?
Ну.
Такого ще в двадцять четвертому році, ну, ми не бачили. Ми з одним кошиком, але якщо що, то повернемося. Воно, бачиш, Іріш? Ти глянь туди. Ти глянь, які, а? І тут вони всюди. Є е, темний колір шляпки, є світлий.
О, дивись, он.
Та й просто.
І он.
Це ой-ой-ой. Один, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, да, бачу.
І ось ось. А он ще, дивись, яка сімейка.
Де? Ух ти! От ще, друзі. Ой! І тут вони всюди. Ну я не знаю, емоції.
І двох ти роздавив.
Двох роздавив? Та тут обережно треба дивитися під ноги.
Ну.
Бо тут їх настільки багато, друзі. Ну то просто. А. Оце так, друзі, розвідка. Оце я розумію, а? Ну емоції поки що зашкалюють. Серце колотиться, ну то капець. Не уявляєте собі, як. Ой-ой-ой-ой-ой. Та ніжки показуєш, що ж ти шляпинки тільки показуєш. Ой-ой, блін. Так, потім почекаємо, друзі. Бачите, друзі, ось таких дуже багато попадається. Є ще менше. О, ну, чіпати не будемо таких. А ті, що вже подросші, обов'язково заберемо. Оце так сьогодні я е, уявляю, буде собі така грибалка, що ну то просто. Ось от, ти пройшла його чи мені залишила? Я вже заїкаюсь вже, друзі, ну.
А, пройшла, не побачила.
Зараз побачите, я тут до того, як вимкнув камеру, я тут пройшовся. О, там взагалі зараз буде буквально п'ять метрів. Оце так, оце так зайшли ми, да? Оце так так. Зняв рюкзак, друзі, ну то в мене слів нема. Все, друзі, з вас коментар і вподобайка. Зараз покажу. Так, почнемо. Один, другий, бачите які. Ось поруч ще два. От ще раз, два, три. Там десь четвертий ховається маленький. Далі йдемо. Оце Жека збив одного. Так. Дивимося далі. Один, другий, третій.
Четвертий, п'ятий. Воно шостий стоїть. Ось яка сімейка. Ви бачите? Один, другий, третій, четвертий, п'ятий. Вон, поруч шостий. Далі йдуть вони, друзі. Ну то просто. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, які. Оце так. Оце так сьогодні ми поїхали, а? Оце так сьогодні вдала прогулянка. І це, друзі, зі старту. Бачите, ну як, не знаю, я в розвідку не ходив, ми зупинилися і пішли в ліс. Бачите? От. І буквально одразу натрапили. Потім я скинув рюкзак і походив десь десять-п'ятнадцять метрів навколо. І оцю всю красу знайшов. О як. Зараз візьмемо кошика і будемо ходити по цих куп-, купках і збирати це все. Оце так, оце так натрапили. О, там Ірішка ходить, ще збирає. Зараз подивимося. Дуже багато їх. Бачите як. І є, до речі, дуже маленькі. Ну, чіпати їх не будемо. Нехай підростають. От, як цього, бачите. Ой-ой-ой-ой-ой. Зараз кошика візьму і підемо збирати. Ну що, Жека, як тобі така рибалка, а? Оце так, оце так похід. Потім почекаємо. Бо, повторюсь, друзі, ну, дуже спекотно в лісі. Якщо будемо зараз ще чистити гриби, ну то не витримаємо весь похід. Собаки тут точно. Вже всі мокрющі такі. Але, але, друзі, задоволений. Це я вам передати не можу. А, а що там в тебе? Іріша теж несе. Та тут такі голявини, що, ну. Ой, да йой-йой-йой, друзі. А, запах такий. О, ну-ка показуй, що в тебе. Ага, кидай, обережно. Стільки гіляк. Фух. Так. Так, ну пішли далі. Та, друзі. Дійсно, ще один.
Несподівано, неочікувано.
Два збили, а? Та неочікувано, я ж говорю, що ми зупинилися, не ходили в розвідку. От просто зупинилися в незнайомому місці і пішли. Ну от, бачите як.
Дуже вдало.
Опинилися.
Сьогодні не будемо довго гуляти. Ну, бачите, я не знаю, на камеру буде видно чи ні. З носа капає. Капець, які мокрющі. Так що ми то витримаємо, повторюся, от собакени наші не зможуть. Тому так, вже бачите скільки, ну. <laughs> Вже вдалий похід. Але ж знаєте, як цікаво, ну? Стільки грибів, і що повертатися? Та ні, ще трошки походимо, друзі. Ріша, ти в іншу сторону? Ти, ти, ти куди? До, до машини? <laughs> Ріша плутає в лісі, ну, в двох деревах може заплутати. Ну. Друзі, якщо я не помиляюсь, воно біляк ще стоїть. А, ну, але спочатку нам зустрічається ось такий козарик. А вон вони ще далі, бачиш, Ріша, козарики ці. І там, якщо я не помиляюсь, білий. Ось він, бачите? Козарик. Тут кошика залишимо. А от ще Іріша. Ой-ой-ой. Так, а це що? Невже білий, а ну? Ні, друзі. Це горчак, заячий гриб. Схожий на білий, е, здалечку, але не він. Оце так місце, да, Іріш?
Та, якесь чудове.
Ну, казкове, файне. А ми зайшли до лісу буквально десь метрів п'ятдесят, не далі. Собаки вже, бачите, як запихалися. Таку спеку ще обіцяють десь днів п'ять, але ж не знаю, може більше. Ну вони тут тільки пішли, є вже такі підросші, але і багато дуже маленьких. Так що обов'язково в це місце обов'язково приїдемо. Сьогодні, наскільки нас вистачить, походимо, а трошки буде прохолодніше, то приїдемо. Ліс великий, друзі. Тут можна ходити і ходити. Може, і злішні емоції, друзі, вибачайте, але ж, ну, грибники зрозуміють мене. То просто, просто якийсь, якийсь клондайк грибний. Трошки далі пройшли, друзі, і нічого. І вирішили повернутися ще ближче до краю лісу, де ми їх зустрічали. Тому що, ну от бачите, як таке буває, що от проїхали б десь на п'ятдесят метрів далі і зупинилися б, то нічого б не знайшли б. Бачите як?
Є? Погризаний? А погризаний не бери. Бо що ці грибочки треба перебирати. Я тут одного порізав, червивий викинув. Ще два, бачите, ніжка чиста. Ну, подивимося ще далі. Є і такі, і такі. Це вже підійдемо до машини, я вже е, вимкну кондиціонер з собакеном. Бо, повторюсь, друзі, дуже, дуже спекотно. От так. Бачите, ми, ми так і думали сьогодні невеликий похід зробити, тому що собаки не витримають. І думали, ну, якщо буде невеликий похід, то нічого не знайдемо. Але бачите як. <sighs> Удача. <laughs>
Капець.
Ось тут, Ріша. Отам ми їх знайшли, отам, отам, ось тут треба походити. І з цієї сторони подивитися. Да-да-да. Скільки знайдемо, що знайдемо, нам цього достатньо. Якщо ні, то будемо йти до машини. А воно є. І бач, ближче до краю ліса і такі молоді зустрічаються. О, о який. О, а, красотун. Ну, цей точно не хроботливий. От там, де більба пішов, а воно стоїть. Бач. Та я же говорю, ну от тут вони і пішли. Знову. О як. Один, другий, третій, четвертий. А, так, другий, воно вирішує. Праворуч від тебе такий карапуз стоїть. Ладно, ці заберемо. Ой-ой-ой-ой-ой.
А он ще.
Давай, кидай до кошика. Так, уважно, уважно, да.
І он ще.
А воно маленький. Да, да, збирай, збирай. Тут, виходить, друзі, тут галявина, ну десь п'ятдесят, ні.
А он би- справа.
Де? Ух ти. п'ятдесят.
І ось ще одне.
Ага, бачу. п'ятдесят метрів ні, але десь, ну, метрів, напевно, двадцять на двадцять метрів. Тут вони всюди.
О, а ось ще диви.
А позаду тебе не наступи. Ух ти! Оце так. Отак, друзі. І далечко ходити не треба. О, о який. Зараз собакени ще трошки. Жекері, ходь сюди. Ще трошки підемо до машини. Спекотно їм. Які гарні. Які ж вони красотуни, а? В тебе також є, да?
Тільки що бачив цього полоза, не встиг камеру вимкнути. В норку поліз. Невеличкий такий, сантиметрів тридцять. Давай. Фу, вже трошки заспокоїлись, да, бо такі емоції а, спочатку. Все, друзі, нам вистачить, а воно ще красотуна бачу, заберу. От, будемо ми.
Раз побачив, то треба брати.
Да-да-да. Будемо ми виходити та йти до машини. Так, побачив і загубив. А ні, ось, ось. І йти до машини, друзі, тому що... О, ну лється з нас, ну не знаю як. Та й собаки не бачите. Але такий подарунок нам сьогодні лісовичок. Ну то просто якась казка. Вже воно, бачите, друзі, просвіт. О, буквально воно більба стоїть. І ми вже виходимо з лісу. Ну і попадається ще. Ну, візьмемо. О, гарний. А ось ще. Оце так похід. Фу. Чотири штуки тільки що знайшов ліс. А, ще одного. Ну, тут, я так розумію, якщо походити, тут дуже багато можна їх знайти. Але ви всі знаєте, друзі, нам так багато не треба.
Залишимо іншим гриб... грибникам.
Да, залишимо іншим грибникам. Впевнений, ці ліса місцеві знають. Так що, о. І, напевно, вже два оцих останніх. Один. І ось другий. От так. Виходимо, друзі, ми з лісу. Таке задоволення отримали, ну я вам передати не можу. Фу. Собаки не знаю як, бо спекотно. Але ж вони, вони з нами завжди, тому...
Вони вже ой, до калюжі побігли.
Ти ще знайшла, бачу? Вон, дві штучки ріж, тримаю в руках. От. Тут на виході є калюжі, так що собаки не охолонуть зараз. О. О. Ще раз покажу вам, що ми сьогодні знайшли. О, які. Більше за півкошик, да? Давай. Ще декілька. Ось так. Все, друзі, будемо їхати ми додому. Ну а з вами, як завжди, до наступної лісової прогулянки. Пока.